Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В лісах Сокирянщини ми зробили колаж. Знаєте, є таке слово колаж. Колаж історичних цінностей, історичних артефактів, які знайшли наші білі археологи в різні часи на Сокирянщині. Сокиряни, Чернівецька область. Тому Сокиряни, Сокирянський район Чернівецької області. Тому я продемонструю цей колаж. Наші хлопці, білі археологи, просто виклали його в лісі, і я вам його покажу. Подивіться, який колаж, яка археологічна виставка в лісі. Подивіться, яка краса. Це черняхівці, це скіфи, це римляни, це Київська Русь і це часи Козаччини. Будь ласка, до вашої уваги гарда від козацької шаблі і окраса, сенсація, сенсація сезону в Чернівецькій області археологічного. Енколпіон, скіфський енколпіон з зображенням жінки, двохстворчатий. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст з білими археологами в лісах Сокирянщини. Знайте, вивчайте українську історію нашої рідної землі. Привіт з Північної Бессарабії, міста Сокиряни, Сокирянщина. Приїжджайте в гості, проведемо вам екскурсії. Ігор Швець, профіль Фейсбук, Месенджер. До нової зустрічі!